Вітаю, шановні друзі. Ну що, давайте подивимося, що там відбувається із м, старим досвідченим конем Лавровим. Кажуть, старий кінь борозди не порте. А що, виходить, що спортив десь кінь борозду? Ну, давайте подивимося, це зальот Лаврова или что-то другое, як кажуть на Росії. Що там за рокіровочка? Чому міняють е, Лаврова в перемовних, е, в цьому не перемовних процесах, а, скажімо так, у дипломатичній роботі, е, міняють його на Орешкіна. От давайте спробуємо подивитись на цю ситуацію, М, що там із Лавровим. Хоча і Пєсков, і Маша Захарова е, стверджують, що абсолютно нічого не трапилося, що все це е, така вигадана, висосана з пальця історія. Ну, звичайно, він як залишався, так і залишається обличчям МІДу Російської Федерації. Е, Його не зняли. Але, знаєте, це можуть бути перші дзвіночки, тому що е, те, що його не запрошують на дуже важливі м, державні е, там наради, от Радбе- Радбез був недавно, його не запросили. Ну, давайте подивимося, що це за історія із е, Лавровим, що відбувається. Хочуть його міняти, чи, можливо, е, знову таки якісь маніпуляції. Що на це скаже ТАРО? Вибір. А ви знаєте, він, е, він робиться слабким у роботі з партнерами. Ви бачите, четвірка мечів – це карта слабості. Ем, І швидше всього через цю- цю слабкість е, зруйновано, можливо, відносини з партнерами. Ну, дивіться, його ж звинувачують у тому, що е, він начебто не зміг організувати зустріч Трампа і Путіна у е, цій Будапешті. Розумієте? Щось тут пішло. Тут дійсно він може, <clears throat> він може вилетіти з- з-під своєї корони. Ну так, от партнерські стосунки зруйновані. Що далі? Ем, Необхідно відстоювати, активно, активно відстоює позицію, дуже активно і агресивно він відстоює свою позицію. Ви знаєте, е, через оцю активність і агресивність він зруйнував партнерські стосунки. Щось таке, видно, Лавров накосячив при зустрічі із представником м, Трампа. Пам'ятаєте, там же спочатку треба було представникам зустрітися. Так от агресія е, надмірна, да, рукотворна ця агресія зруйнувала партнерські стосунки, перегнув палку у відстоюванні своїх позицій. Щось таке накосячив. Ну, давайте глянемо. Так, дивіться, перед Єрофантом.
Е, Зруйнував партнерські, остаточно зруйнував партнерські стосунки, да, ось, е, із Єрофантом. Накосячив, накосячив в перемовному процесі, при дипломатії, проявив агресію. І цим самим е, завів у ще більшу ізоляцію і призвів до, е, швидше всього, до санкцій, так? Пам'ятаєте, після того Єрофант запропонував санкції. Ну що, вляпався, так вляпався е, бувалий кінь ем, російської цієї дипломатії. Вляпався по повній. Там дійсно щось. Ну, давайте подивимося. Дуже, Трамп дуже розчарований. Дуже розчарований такою дипломатією. А, так. <clears throat> Ви знаєте, швидше всього, що були якісь е, домовленості, і м, там закулісно, закулісно м, було з чим, з чимось раніше визначено, з якимись домовленостями, але Трампа обдурили. Розумієте, тут обман, стався обман. Тому м, о- об- обман з тими, з чим, ра- з тим, з чим раніше, раніше було визначено і сплановано. Розумієте? А Лавров поїхав і нагрубив по мечу, е, по тому, по рицарю мечів нагрубив. Отак от. І Трамп це розцінив як знову черговий обман. І тут він каже: а от, пожалуйте вам обмеження. За ваш обман ось вам обмеження. Ну, щось вони там накуролесили. І ну, я вам скажу, знаєте, як я вам скажу? Е, Те, що там е, говорив Лавров, він, е, я не думаю, що він отсебятину казав. Він казав те, що йому доручив Путін. Можливо, в якій формі, да, в якій формі він ось ви- висказував те, що м, хотів передати Путін. Треба, можливо, було, ну, більше, як то кажуть, лесиком, а він так нахрапісто. Ну і поплатилася Росія за це черговими санкціями. Що планують робити із е, Лавровим? Надалі він буде залишатися чи він буде звільнений? Можливо, готують уже підґрунтя до того, щоб його звільнити. Що він уже Довго йде, багато тягне, він уже устал. Знаєте, як кажуть, і, тя- і залишати його не хочеться, бо багато проблем він створює. І кидати начебто не хочеться, тому що він начебто як е, обличчя МІДу. Тобто він створює багато проблем. Що думають з ним робити далі? Е, спо- е, Швидше всього, що робота його буде трішечки призупинена. Ну, скажуть так: слухай, конь, не так ретиво, тобі треба бити копитом. Це ка- карта помірності, така, знаєте, не то, що зупинка, це не поспішаючи, так, знаєш, трошечки остинь. Проблем багато створюєш, трішки ос- ну, остити треба. Остити. А в- взагалі-то його спочатку трішки, начебто, як усунуть, дві витягла, подивлюсь, ага. <clears throat> Ну, він тут поднадоел. Я вам скажу, хочуть відмовитися і хочуть, щоб він пішов. Від нього хочуть відмовитися, від його послуг. Е, Можливо, навіть готують підґрунтя, я вам скажу, е, м, під те, щоб е, він пішов, відсторонити. Е, Необхідні м, будуть, можливо, якісь зв- зміни, зміни, швид- швидка зміна. Хочуть е, швидких змін, можливо, в перемовному процесі, а він тормозить, він створює проблеми. Ну, е, товариш за- зарився вже, знаєте як. Угу. Вони хочуть дуже швидко якийсь новий проєкт, хочуть, щоб він пішов. Е, Знаєте, все-таки планують його посунути. Так, можливо, на живодьорню відправлять, да? Е, Дивіться. Необхідно новий проєкт, через який в- зможуть добитися прориву дипломатичного. Їм потрібен дипломатичний прорив, потрібен но- новий проєкт, можливо, нова людина, да? Он, новий всадник, який очолить цю організацію. Отак от. Е, Захист. Ну, бачите, він пройшов, він пройшов великий шлях уже. Але я скажу так, потрібен новий м, е, оцей ось всадник, який зможе утримати ситуацію, захистити те, що е, є. Можливо, ті завоювання військові, що є, їх треба утримати і захистити. Е, Дежавю, може повторитися дежавю у дьявола. Е, да- Давній, дав, е, ну, знаєте як, тут давній співпрацівник, да, співробітник е, цієї організації, м, де як захист, за- е, хочуть, хоче, дьявол тут хоче захистити. Ну, тут, знаєте, як уже м, його робота пішла по дьяволу, або робота на дьявола. До, до, досить довго він уже е, пройшов, пройшов великий шлях. Тут, е, бачите, як і десь дев'ятка, і десятка жезлів. Тобто людина, яка пройшла величезний шлях, вона вже, це вже досвід, да? Досвідчена людина.
М, По шістки кубків це м, людина, яка пройшла довгий шлях, і людина минулого, і, і вже досить довго він в команді. Тому треба його обнуляти. Обнуляти, він проблеми створює. Ну що, будуть обнуляти, да, його. М, Ну, все, час його вже вичерпався. Кармічна карта, шлях його вичерпався. Треба е, вдихати нові, нові проекти, нових е, всадників МІДа, да, те- той, хто буде віщати, е, диплома... очолить дипломатію, скажімо так. За- Тут завершення роботи в команді, і тут можуть бути, ну, тут потрібен новий очільник МІДу, да, от він більш спокійніший, і той, е, який, ну, на якого можна покластися, довіритися, е, який принесе якісь шанси для Росії. Е, Сильний, сильно, да, тут треба мати сильну дипломатію. Ну, що видохся кінь. Сильну дипломатію треба мати. А, а з цим уже все, страшний суд. М, Розгубленість є. Тут розгубленість стосовно. Тут треба приймати рішення. Ну, тут пустота, розумієте? Ну, він йде попусту. Для команди він йде попусту. При- Треба приймати рішення, знову таки, стосовно дипломатії. Е, Дипломатія повинна бути у них успішною, а він не приносить успіху, не може продвинути, не може, не може захистити, продвинути ситуацію, пробити, донести ідею, донести рішення. Ой, так, а їм потрібна е, успішна дипломатія у с- в їхньому домі, щоб стабілізувати ситуацію, яку Пентакліву. Розумієте? Тобто їм треба пробити якось е, головне завдання е, нового очільника, можливо, очільника, тому що колісниця, всадник тут буде інший, того будуть обнуляти. От основне завдання і цілі нового очільника – це стабілізувати пентакліву ситуацію в їхньому домі. Тобто будуть працювати над зняттям, зняттям санкцій, стабілізація ситуації. Знову будуть вести гру е, активної роботи, співпраці е, по Україні. І е, паралельно, паралельно із зна- зняттям санкцій, тобто для того, щоб зняли санкції, треба активно вести е, гру у співпрацю по вирішенню питання в Україні. Тобто ми згодні, ми підемо на поступки, ми все зробимо, от тільки нам, будь ласка, зніміть санкції. Тут, але це гра, розумієте? Тобто потрібен новий маніпулятор їм, скажімо так. Що тут, тут, тут маніпуляції, тут їм треба по-хитрому збалансувати ситуацію. Зрозуміло, да?
Тут балансування, збалансувати по-хитрому ситуацію для того, щоб піти від, е, від небезпеки, яка нависає над Росією через нові санкції. Піти, по-хитрому піти від небезпеки, десь, можливо, по-хитрому піти на поступки, да, у співпраці по Україні, але не забуваємо, що це гра для того, щоб е, файно розвернути м, і вдало ситуацію по колесу фортуни їм дуже треба розвернути, причому кардинально. Кардинально, і е, тут треба трансформувати дружбу із третьою стороною. От так от. Ем, Тому що дружба зайшла повністю в тупікову ситуацію. Так, треба холодні розрахунки, ну, швидше, то, то, щоб, щоб е, успішно оминути кризову ситуацію. Ну, їм треба новий очільник. Я думаю, що все-таки, е, все-таки, можливо, ще він потіліпається як обличчя. Е, Значить, тіліпатися, можливо, ще деякий час буде Лавров, але всю роботу е, дипломатичну із певними завданнями і цілями буде виконувати інша людина, новий всадник. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.